Я йду по цьому лісі дуже довго. Дуже довго. Так. До речі, всім привіт, любі підписники. Всім привіт, любі підписники. Так, це я, той самий, який втратив свій дім. Нещодавно він зірвався, але... Що ж. От я намагаюся зараз знайти щось потрібне, корисне, проте я нічого не бачу. Я втратив частину своїх окулярів, а конкретно праве око. О, блін. Блін. Ну все, в мене є дуже мало речей лишилося після того зриву, блін, да. Я зараз йду, тут нічого нема. Всі мої гроші, які, які лишились в моєму домі, згоріли разом з строїтелями, які строїли його. Ех, я блукаю по цьому лісі вже дуже довго і тут нема нічого. Абсолютно. От ківо калабані і більше нічого. Що? Що це таке? Що? Це що, нафтова вишка? Посеред джунглів? Капець! Я в шоці з цього, ви в шоці, я теж. Це ж баржа. Я зараз можу. Я зараз можу її забрати і поплисти на ній десь далеко, десь втікнути. Чо? Я не понял. Чого вона прозора? Якась... Це яхта привід, це баржа привід. О. Я впевнений, це баржа привід. Привид. І коротше, блін, і вона, вона тут втонула, просто це привид її, який тут залишився. Yes. Ось чому вона прозора. О, що за морячка впадина? Ні! Ні! Фу, фу. Блін, я ледве вижив. Я сподіваюся, ви за мене переживали. Такі сходи. Якісь такі сходи не тремкі. Вхід. Що там зірвалося? Це ж око.
Уху! Я знайшов праве око моїх окулярів. І тепер я можу продовжити зі всією своєю крутизною. Да. Так. Заходимо, тут дуже якась страшна атмосфера. Понял. Що, що це було? Ой. О! Що це таке? Ні, мені не пасує тут точно. Ні, це якийсь... Це якийсь... Тут ходять кріпери. Це була якась ловушка для мене, блін. Тут якийсь ходить. Сволоч, якась того поставила. Тут кріпер. Все, чекай, валю кріпера, валю кріпера. На колене. Сундук, сундук запам'ятав. Тут дуже. А, не зажимай мене. Ні, ще один. Скільки тут кріперів? Все, блін. Я очистив це місце від них. О, тут дуже страшно. Так, що це? Значить, можна сидіти. Блін, походу кабель десь перерив, перервався. Блін. Тепер не буде, не буде нафти, не буде нафти. Це, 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 походу, бочка оранжева. Це в такій нафту складається з на... Е... Ну, думаю, яка різниця? О, ящики. Ой. Так, ці ящики. Ну, що ти ящики просто раздолбать не... Просто раздолбать не поможет. Сволочь. Ладно. Я щось обов'язково, я обов'язково щось знайду.
Закрито. Пусто. Ладно. Значить так. Тут по-любому щось є. Тут там кабель, він переривається. Ну, не кабель цей. Він переривається, так. Так, все, я зробив свій вихід, на якщо я типу там застрягну. Фу, ну що, ниряємо. Блін, точно! Кабель перерили. Пер... Фу, пере... Перервався. Кабель перервався і тепер. О, води не буде, блін. М, Що ж робити? Ну, якщо дерево працює як труба, то мені потрібно буде вийти звідси. Точно. М, Блін, мені треба кірка. Так, блін. О, о, блін, мене ж точно, у мене ж є кірка. Якщо би я викопав дирку в стіні і тьфу, в неї би заліз. Точно, тоді би повітря в мене було. Так, ну що, я готов. Треба просто поставити назад пф, трубу. Бах. Так.
Всем привет, с вами Містате Йо, і ви мене питали, як поживає моя нафтова вишка, і я немного об этом не знать, так що давайте проверим, як вона. І так ми идем в наше озерцо для того, щоб узнати, як наша вишка. Ого, єбать, тут яма якась образовалась, плюлат фака яма дурна. Главное не впасти в дурну Маріанську западину, бо засосе сволочь. Ох, тут надо поставить красний факел, щоб було страшно.
Ує, блять, паук треба завалити, а проход, щоби він не зайшов. Кто-то использовав мою ловушку, походу тут хтось був. Всьо, тепер отновив. Так, тепер мене треба провести огняну очистку резервуара для нефти, добре, що її там нема.
О нет, я застрял на своей вертухайке посередине этого непроглядного леса. И здесь ни хера нету вокруг, вообще ноль просто. Давайте-ка попробуем завести эту вертихвостку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, что ж творится? Ой-ой. Почему же она взорвалась, я даже не знаю, блин. Я же купил на нее целых пять минут. Блин, как обидно. О, блин, офигеть, тут посередине леса озеро какое-то, а в озере баржа нефтяная. Что ж творится-то? Давайте-ка поплывем, да, ребятки, мне ж заняться нечем, я ж дебил. Так, блин. Ого, да тут же целый комплекс с лабиринтом. Так, здесь красные факела, так по-любому что-то страшное будет. Так, заходим. Ого, здесь перевален проход, ребятки, что ж творится-то? Итак, м, здесь же железная дверь несокрушимая. М, давайте-ка попробуем открыть эту несокрушимую железную дверь. Итак, м, пройдем. Ой. А, здесь же черт какой-то на меня напал. Окаянный, бежим отсюда скорее. А, это же, а, это же Пенни, бежим от него скорее. А то они нас сейчас съедят. Быстрее. О нет, меня зажимают зомби. Что же мне делать?
О как. Ну що ж.